Дивіться, перший сніжок пролітає. Перший сніг. Я проснулася і така дивлюся, думаю, що так світло наче. А потім туди, а то сніжок пролітає. І вже лежить перший сніг.
Ну, а тепер я вам хочу розказати те, про що я вам обіцяла. Я знайшла такий дуже-дуже гарний фон зимовий, тому що вже сніг лежить. У нас вже лежить сніг, випав і вже декілька днів лежить. І тому я вам хочу розповісти таку дуже цікаву тему. Хочу сразу сказати, що якщо комусь ця тема не подобається, і той, хто це, як би так мовити, не вірить, або не хоче слухати, або скаже, та я це вже все знаю, це вже пройдений матеріал, нічого не виходить, нічого не цей, то хочу сразу сказати, що можете сразу пролистати і не слухати <clears throat> те, що я вам скажу. А ті, хто, ну, кому цікаво послухати, то, будь ласка, залишайтесь на каналі. Ну і не забувайте, якщо вам це відео сподобалося, поставити лайк і підписатися, той, хто не підписаний. Ну, а я зараз вам почну розповідати. В общем, така тема. Я ось работаю з клієнтами, да, там по таро, нумерології, ну і по всяким езотеричним наукам, то в основному лежить така основна така тема, як відносини між чоловіком і жінкою. Це така дуже наболівша, накипівша, да, дуже важлива для багатьох, для більшість багатьох жінок, дівчат, можливо, така тема. І я хочу вам, ну, таку дати пораду, ну, деякі, да, навіть, так би мовити, якісь такі обряди, може, для цього, хто не знає. Ну, а хто знає, то ще раз може послухати. Ну і перш ніж розпочати, я хочу, щоб ви взяли ручку і листочок або зошит.
А можливо, можете потім, поки послухайте, а потім можете ще раз переглянути це відео, прослухати це відео під дуже такий гарний зимовий пейзаж і <clears throat> позаписувати собі те, що я вам зараз розповім. І так, ну, насамперед, відносини. Як притягнути чоловіка в своє життя. Це така дуже наболівша тема у багатьох. Ну, насамперед, що я хочу сказати. Якщо ви деякий період, ну, не можете знайти чоловіка, да, то я вам хочу сказати, що не, як то кажуть, не розстраюйтесь і не переживайте. По-перше, Всесвіт, він знає, коли кому що давати. І якщо ви там багато що робите, багато що там слухаєте, робите, там обряди, всякі совєти, там, оце все, а до вас так воно і не приходить, це саме перше, що. От саме перше. Можете навіть записати перше. Ви не готові розпрощатися і старим відносинами. Можливо, у вас були якісь старі відносини. По різним причинам ви з цим чоловіком зараз не разом. І ви не готові відпускати від себе старе. Тому що, щоб в ваше життя прийшло щось нове, треба відпустити або віддати щось старе. Тому що не можна повен стакан води, да, повен стакан води налить ще якусь воду. Вона буде, звісно, вона буде розхлюпуватися, вона буде розливатися. Ну, не можна, не можна. Тому, щоб налити щось нове, хороше, цікаве, корисне, то треба випорожнити цей стакан і тоді налити. Так і в житті буває, щоб дочекатися чогось нового, чогось цікавого, то треба, ну, насамперед відпустити від себе старі відносини. Старі відносини. І тому запишіть: відпустіть старі відносини. Тобто перестать про це думати. По-друге, треба розуміти, для чого вам ці відносини. От, ну, якщо ви хочете просто провести дуже весело время, да, або для якихось других цілей ви хочете, або просто для спілкування, то це також має дуже велику роль в цьому всьому. Тому що те, що ви хочете, те ви й отримуєте. І іноді, знаєте, як кажуть жінка, та мені що-небудь, та мені аби хто-небудь, аби тільки рядом хтось був. А потім в життя приходить отаке хто-небудь. І жінка не може, ну, я так образно говорю, да? І жінка тоді не може від цього, від тієї людини, ну як, ізбавитися, да? Скаже, Боже, ну, таке хотіла, щоб коло мене ж був чоловік, а воно щось таке. А це все, ну, від чого? Це все говорить про те, що от які ви мислі, думки заподіяли собі, та мені аби хто-небудь, аби тільки рядом. От коло вас аби хто-небудь. От повірте, тому завжди треба, так би мовити, пам'ятати і знати, для чого вам ці відносини, потрібні вони вам ці відносини, які ви хочете відносини. Тому це дуже-дуже важливо. У мене в житті був такий випадок, що у мене були старі відносини, ну, я з ними розпрощалася. От, і <clears throat> я була довгий період сама. Ну, нікого в мене не було. А тут мені, знаєте, всі так подружки дзвонять і говорять, там, в того Коля, в того Митя, в того Діма, ну і так далі, знаєте, в того Ваня. А мені теж так хотілося. Ну, я не хотіла якихось таких серйозних відносин. Я хотіла чисто для спілкування. От, чисто просто, щоб кожного дня мені хтось дзвонив, і я з тою людиною просто спілкувалася, розповідала про свої справи, його вислуховувала. Ну, от в такому темпі. Ну, <laughs> таке я хотіла. І я про це дуже часто і довго думала. От хотілося мені, щоб у мене в моєму житті появився такий чоловік. Просто чисто для спілкування. Чисто для спілкування. Я кожну ніч лягала і думала про це. Думала, уявляла, як би було добре. Ну, в общем, мислі такі всякі були. І я колись навіть вже даже, знаєте, ну, відпустила від себе оці всі думки, думаю, ну, буде, буде, не буде, не буде. Але хотіла дуже. І ось одного разу дзвонить мені одна подружка і каже: «Привіт, там як діла? Ой, ти знаєш, каже, в мене от є такий знайомий мужчина, він, ну, теж ж на коляскі ж це все, і йому, ну, він розстався зі своєю жінкою, І він вже довгий час сам. От, і хоче знайти якусь дівчинку, ну, дівчину, <laughs> жіночку для спілкування. От чисто для спілкування. І я, каже, так щось про тебе подумала, ти б, каже, не хотіла. Я кажу, та ладно, давай, ну, знаєте, спілкування це ж не то, що там щось, та давай. І ми почали з тим чоловіком спілкуватися, і дуже довго ми з ним спілкувалися. 2-3 роки кожного дня, це взагалі ми, от реально, у нас було такі відносини для спілкування. І я тоді згадала, я ж то хотіла, от іменно не для якихось там зустрічей, не для якихось там це, а чисто, ну, щоб кожного ранку або кожного дня просто спілкуватися з тією людиною. І я отримала те, що хотіла. От реально я отримала. Тому і ви, якщо ви щось хочете, якщо ви щось, то в першу очередь треба, ну, в першу чергу треба думати про те, що ви хочете, спілкування, серйозних відносин, сім'ї, чи просто весело время провести. Це дуже важливо. Тому що ми от мислями задаємо, да, собі таке, та нам аби хто-небудь, аби хтось рядом був, аби там плече покласти. І ми зустрічаємо таких людей. Ми таких людей зустрічаємо. А потім проходить время, і ми починаємо, та йолки-палки, та що ж у всіх чоловіки як чоловіки, а в мене якісь непонятне що. Ну ми ж самі задали таку програму собі. Ми ж самі задали собі таку програму, аби хто-небудь. Тому, любі мої, дуже важливо, щоб ви пам'ятали, що ви хочете, якого чоловіка ви хочете, що ви хочете. У мене є така методика, наприклад, щоб ну, знати по вашій даті народження, який чоловік вам треба. Тому, кому буде цікаво, можете звернутися, я вам розповім по вашій даті народження. Тому перше, тому сразу записуйте. Якщо ви самі, значить довго, перше, відпустити від себе старе. Друге, знать, кого ви хочете в своє життя і для чого. І для чого. Ну і а тепер деякі такі обрядики, да, от, для того, щоб це все діло <laughs> було б побистріє. Да? Ну, насамперед, є багато технік, є дуже багато цього всього ну як, порад. Я вам кажу те, що я знаю, і те, що дійсно це все, ну, як це все происходит і дійсно работає це все. Ну, по-перше, щоб до чогось <laughs> притягнутися, да, запам'ятайте одне. Якщо ви від чогось хочете ізбавитись, неважно що, болячки, неприятності, там всякі погані такі ділішки, значить, це все треба робити на спадаючу луну, коли спадає, щоб луна уходила і забирала. Коли ви хочете якогось приросту, якогось, ось, наприклад, знайти, да, щоб до вас щось прийшло, щоб до вас щось прийшло, то треба робити на повну луну, да, коли вона росте. Коли вона росте, починає на молодик, як то кажуть, на молодик. Тому такі обряди і оце все треба розпочинати на молодий місяць. Як це узнати, який місяць, ну, дуже багато програм є. Можна навіть в інтернет зайти подивитись, яка зараз луна, якщо <laughs> не можна побачити на небі. Це все робиться елементарно. От. Ну, знову таки, якщо комусь буде тут цікаво, то, знаєте, у вас завжди є Лариса, яка вам все допоможе і все вам розкаже. Тому це все треба робити на молодий місяць. І так, перше. У вашій кімнаті, там, де ви спите, в першу чергу треба убрати оті всі картинки, потім плакати, оте все там, де все в одиночку, сувенірчики. Тобто у вашій спальні, там, де ви спите, от саме спите, треба, щоб висіли картини, наприклад, ну, я так скажу, наприклад, там два лебедя, два голуба, це або портрет там, де сім'я якась намальована, чоловік, жінка і діти, або просто чоловік і жінка. От. І щоб від цієї картинки віяло любов'ю, гармонією, оцим всім. Якщо у вас такого нічого немає, то краще повісить. От краще повісить. І ви кожного разу, кожного вечора лягаєте спать, дивитеся на оце все. І представляєте, що це ви в парі, що ви в парі.
Це дуже важливо. Це дуже. Якщо у вас якісь сувенірчики є, от два голуба треба, щоб було, два лебедя, дві кішечки. Тобто все, щоб було по парі, по парі. Те, що не несе пару, там одна дівчина, один хлопець, або один кіт, одна собака, оце все прийнять. Оце все убрати з своєї кімнати. Цього не повинно бути, якщо ви хочете, щоб ви були в парі. Це все треба убрати. Потім всі знають візуальну карту, да? От візуальну карту всі знають. Тому і ви повинні намалювати візуальну карту. Ну, малювати, понятно, не треба, можна просто наклеїти. От, наприклад, в центрі наклеїте, будь ласка, карта дуже діє, дуже діє. Я ось скільки чіпляла, то в мене, ну, часто виходило так, як я клеїла. Даже багато що виходило. В центрі, значить, должна бути пара. В первую очередь можете себе приклеїти рядом з чоловіком, якого ви хочете коло себе бачити. Якщо це реальна людина, то приклейте фотографію реальної людини. Ну, якщо ви хочете з якимось бути, да, там конкретна якась людина, ви хочете з ним бути. От знайдіть фотографію його, або там, або ж, якщо у вас є така фотографія, там, де ви разом, це буде, знаєте, ідеально, ідеально, щоб ви в центрі приклеїли цю фотографію. Якщо у вас немає такої фотографії, якщо це не реальна людина, просто хочете когось знайти, і конкретно, ну, примірно, якого ви хочете, да, там брюнета, блондина, шатена, ну, кого б ви хотіли, якого. Ну, типаж, ваш типаж должен бути. Ви должны знайти в інтернеті теж похожого чоловіка, або кіноактера, або чоловіка. Ну, кіноактера <laughs> нежелательно, конечно. Ну, хоча все може бути, да. Можна. Це ж типаж ваш, правильно? Це ваш типаж, і ви можете теж таке приклеїти. От ви клеїте в центр себе рядом з цим чоловіком. І потім уже вистраюєте, да, там гарний дім, дорога машина, наприклад, або просто машина. Діточок можна, хто хоче діточок ще, можна діточок понаклеювати, дітвору, можна понаклеювати гроші, щоб були, да.
Квіти, серце, тобто обклеять оцю таку невеличку, яку ви будете робити, це все від вас залежить. Велику, маленьку. Тобто те все, що ви хочете, ви можете туди вклеїти, в ту візуальну картинку. От реально, в ту візуальну картинку ви можете все вклеїти. І почепити її в таке місце, щоб ви як лягали, ви дивились на неї. І представляли, ну, реально, що ви вже це маєте, що у вас це вже все є. Не так, що я хочу, щоб у мене було, а що у вас воно вже є, і ви щаслива. Представляєте, дивлячись на цю карту, ви повинні почувати себе щасливою і рядом з таким чоловіком. І обов'язково кожного вечора, як лягаєте спати, повторюйте такі слова, щоб я приймаю в своє життя чоловіка, і ви повинні описати там щедрого, доброго, люблячого, там блондина з голубими глазами, чи брюнета з карими очима, там, чи ще якогось там. Ну, тобто я приймаю, я готова прийняти, щоб Всесвіт почув ваші мольби, щоб Всесвіт зрозумів, що ви дійсно цього хочете, що ви готові, що ви готові. Черты характера можна даже написати. Знову таки, у мене є така методика, вона не моя, ну, але я даю поради багатьом людям, жінкам, чоловікам. І ви повинні, якщо ви хочете, я вам напишу основний характер, тобто описати цю людину, яка вам підходить по вашій даті народження. От яка вам підходить, я вам напишу. Тобто, яка це повинна бути. Чи це душа компанія людина, чи це такий серйозний чоловік, чи це весільчак який, знаєте, чи це добра дуже людина. Тобто різні типажі є, да? І от по вашій даті є определенна людина, яка вам підходить. Я вам допоможу в цьому. Просто напишіть мені під відео, що там пораду, дайте пораду там, або там іще щось. Ну, по чоловікам, бо я ж <laughs> не пойму, яку вам пораду давати. От. І тоді я вам можу дати, от іменно під цим відео напишіть там порада про чоловіки, характер там його. І я вам дам, опишу вам, напишіть дату, звісно, свою дату народження, і ім'я обов'язково, ваше ім'я, дата народження ваше. І я по цим даним вам напишу, який чоловік вам більш за все підходить. От. І коли лягаєте спати, опять, знову ж таки, до Всесвіту говорите, там, Всесвіт, я приймаю своє життя, починаєте описувати цього чоловіка по тим порадам, що я вам даю. От. І починаю, я приймаю своє життя такого-то, такого-то чоловіка, щоб є в моєму житті. Я готова прийняти, я готова, щоб ви дійсно готові. І тоді Всесвіт вам дійсно допоможе в цьому питанні. Але не треба ждати, що, знаєте, як то кажуть, що ви ось там повторили там декілька раз і все, і ви вже все. Лапки звішали, да, ручки склали, як то кажуть, і сидите, ждете. Ні. Ця техніка потребує деякого періоду. Потрібно деякий час ждати, а навіть робити. І не 2-3 рази це зробити. Його треба кожного дня це робити. Кожного, кожного дня. І ще така порада, третя така основна порада. Ніколи не зациклюйтесь на собі і теж сильно, так сильно геть не зациклюйтесь на цьому. Тому що якщо ви будете сильно на цьому зациклені, то ви трошки переіграєте своє життя і свою судьбу трошки переіграєте. Тому не треба. От ви просто повторяєте це кожного вечора, а наранці встаєте і робите свої справи. І головне, що я б хотіла сказати, що не ждіть, коли до вас постукають у двері, хоча й таке буває, і в мене є такі знайомі, що дійсно стукали в двері і приходили чоловіки. Але я все ж таки хочу вам дати таку пораду, що будьте активними, будьте просто активними. Наприклад, якщо вас кудись запрошують в гості, да, там подружка запросила в гості, ідіть у гості. Якщо вас десь запросили на якийсь корпоратив, ідіть на корпоратив. Якщо вас десь запросили поїхати там якесь турне путешествие, ну, я не знаю, ну просто їдьте, от просто їдьте. Не треба казати, ой, та я не знаю, та я подумаю, та в мене стільки роботи. Ні, треба брати і їхати. Якщо ви дійсно, тому що зустріти чоловіка можна будь-де. Можна і дома по сусідству, да? Можна. А можна десь відправитись, можна десь в дорогі, можна навіть в дорогі їдете, десь нечайно когось штовхнули, потім повертаєтеся, <laughs> а він стоїть і дивиться на ваше щастя. І таке може бути. Якщо ви зараз думаєте, що я якісь сказки розказую, ні, я не сказки розказую, я розказую так, як воно є. Просто люди і жінки трошки розвірилися в цьому і трошки в це перестали вірити. Але це все Є таке, є таке. І ось канун Рождества, да, ось скоро буде Різдво, як новорічні свята, коли люди загадують бажання, коли всі, да, звісно, що в нас одне бажання, це звісно, але ж, крім того, є ще бажання, які б хотіли, щоб у нас були. Тому от саме така ця така у нас наступає така пора, коли як мрії, чудеса, да, як то кажуть, <laughs> дива всякі, вони збуваються. Вони збуваються. Оце дехто каже, що холодна, зима, холодно, там, ну, понятно, там, хочеться тепла, ну, да, звісно, але це загадкова така пора, коли вона допомагає людям здійснювати їхні мрії. Тому я неспроста вам розказую це відео, і ви неспроста дивитеся і слухаєте це відео. Ось подивіться, як падає сніжок, сніжок лежить, дерева, така сказочна, <laughs> такий пейзаж, да, і я вам про це говорю, тому що це так і є. Так і є. І якщо ви в це будете вірити, то воно обов'язково у вас збудеться. Обов'язково. І ви зустрінете свого чоловіка такого, якого ви хочете. Але ви повинні придержуватися тих правил і той послідовності, якої я написала, яку я сказала. Я ще напишу. Я ще під відео напишу інструкцію. <laughs> Інструкцію я вам ще напишу обов'язково. І тому, коли ви будете піддержувати оце все, цю інструкцію, слухати, робити так, як я вам запропонувала і говорю, то ви обов'язково зустрінете свого чоловіка, свого принца, свого героя, як то кажуть. І вже навіть багато хто зустріне в цьому році, ще до кінця року, ще цілий місяць. Багато хто зустріне в наступному році, але це обов'язково буде. От я навіть даю таку установку, що ті, хто самотні і хочуть знайти своє кохання, своє щастя, свого чоловіка, свою підтримку, воно обов'язково збудеться. Обов'язково. Так що слухайте, дивіться, ще раз можете переслухати, ще раз записати. Але, по-перше, кожен пунктик, да, <laughs> кожен пункт ви повинні зробити. Не можна переходити на наступний пункт, якщо ви не зробили перше. Тобто не можна написати мужчину, якого ви хочете, коли ви ще не готові відпустити старі відносини. Саме перше, відпустіть старе. Відпустіть старе. І тоді до вас прийде нове, ще більш краще, ще більш любляче і ще більш щасливіше.
Це обов'язково. Перший пункт. Обов'язково. Але якщо ви не готові відпустити, то тоді до вас нічого і не прийде. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну і взагалі пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Ваші думки, ваші погляди на оце все. А в мене на сьогодні все. І вже в слідуючому відео я вам покажу свій подарунок, який я отримала, ще один <laughs> покажу. Тому не пропускайте, дивіться, підписуйтеся. І ще раз хай у вас все буде добре, бережіть себе, своїх рідних, близьких і саме головне, вірте в дива. Да? Вірте в дива, вони обов'язково, обов'язково здійсняться. Мрії, дива, все у вас буде добре. А в мене на цьому все. З вами була я, <clears throat> Лариса. Ну, на все вам добре. До наступних зустрічей. Ну, а тепер я вам хочу розказати те, про що я вам обіцяла. Я знайшла такий дуже-дуже гарний фон зимовий, тому що вже сніг лежить. У нас вже лежить сніг, випав і вже декілька днів лежить. І тому я вам хочу розповісти таку дуже цікаву тему. Хочу сразу сказати, що якщо комусь ця тема не подобається, і той, хто це, як би так мовити, не вірить, або не хоче слухати, або скаже, та я це вже все знаю, це вже пройдений матеріал, нічого не виходить, нічого не...